Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в 2014 році Росія розв'язала війну на сході України, а в 2022-му війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла. О! О!
Чернігів – місто, якому більше тисячі років, важливий культурний та туристичний центр України. Протягом своєї історії Чернігів переживав і навали, і зруйнування, але щоразу відроджувався та ставав сильнішим.
О! О! Це ж Чернігівський вал!
Так, його також називають Дитинець.
М?
Саме тут в XI столітті зародилося місто.
Ого!
О, виглядає суворо.
І не кажи.
Князь Мстислав, син Володимира Великого, зійшовши на престол, почав активно розбудовувати місто. Саме за його правління було закладено один з найдавніших храмів – Спаський собор.
Яка краса!
Ух ти! Клас!
А сам вал з фортецею та ровами довгі роки захищав Чернігів від навал загарбників, аж доки місто не було захоплено ханом у 13 столітті.
Не може бути! Чернігів був наймогутнішим князівством Київської Русі.
Ого! О!
Історія знає як світлі, так і темні періоди. Протягом століть сусідні країни воювали за місто. На долю Чернігова випало багато випробувань. Але у 17 столітті тут з'явилося козацтво, а разом із ним – надія.
Ура!
Чернігівський колегіум, побудований Іваном Мазепою, яскрава пам'ятка часів Відродження. Це один з перших учбових закладів в Україні. В учні приймали як дітей дворян, так і козаків та міщан.
Ого, це так прогресивно.
Ге?
Потреба у фортеці згодом зникла, а вали розкопали. Але на пам'ять про бурхливу історію Чернігова сучасний дитинець досі прикрашають 12 гармат, нагадуючи про незламну готовність містян оборонятись.
Гей, у когось є ліхтарик?
Антонієві печери – релігійна пам'ятка, якій більше тисячі років.
Ого! О!
Тут під землею знаходиться безліч коридорів, келій та храмів. Церква Феодосія Тотемського – головний храм печер. Її висота складає 8,5 метрів.
Це ж як триповерховий будинок.
У печерах дуже висока вологість. Саме тому, на відміну від звичних для нас ікон, тутешні зроблені не з дерева, а з металу. Завдяки цьому вони збереглися до наших часів.
За останні роки у Чернігові було побудовано безліч нових будинків, які разом з парками та відреставрованими пам'ятками утворювали унікальне обличчя міста, доки російські війська не залишили на ньому відбиток болю. Музей старожитностей Василя Тарновського був пам'яткою історії місцевого значення. Тут знаходилась унікальна колекція зброї доби козацтва, картини Тараса Шевченка, народне вбрання та бібліотека. Але Росія вкотре спробувала знищити частину нашої історії. Музей не пережив бомбардування міста. Прекрасні вулиці Чернігова було спотворено. Тисячі людей лишились без світла, води та рідних домівок. Але їм вдалося зберегти у собі людяність. Усі чули історію вчительки, яка врятувала 30 дітей з реабілітаційного центру та вивезла їх до Івано-Франківська. І хоч ці діти не були їй рідними, вона ризикувала власним життям та пройшла разом із ними крізь усі жахи війни.
Вона справжня героїня.
І діти також.
Абсолютно вірно. А сам Чернігів вистояв і не дав ворогу просунутись далі до столиці, за що і отримав почесне звання міста-героя. А зернятко розвитку та життя обов'язково проросте знову, наперекір силам зла.
Адже добро завжди перемагає.